У Лозівській громаді сільгосппідприємство «Мрія» завершує збір врожаю пшениці та ріпаку.
У нас залишилося тисяча гектарів збирати з восьми тисяч гектарів. Ми вже повністю завершили збирання озимого ріпаку. У нас було його посіяно в цьому році дві тисячі гектарів і шість тисяч гектарів озимої пшениці. Наразі залишилося до збирання тисячу гектарів озимої пшениці. Плануємо за дня три завершити збирання, якщо погода дозволить.
Цього року з гектару зібрали дещо менше, ніж планували, проте показники не сильно відрізняються від минулорічних, поділився керівник регіонального управління СТОВ «Мрія» Олександр Дейко.
Врожайність у нас майже така, як ми і планували. Наразі маємо сорок сім центнерів з гектару. Вважаю, що для цього року це гарна врожайність, тобто я думаю, що всі будемо з хлібом.
Попри війну, підприємству вдалося виконати усі сезонні роботи вчасно, розповів Олександр Дейко. Мали запаси палива, добрива та всього необхідного для оприскування. Після випадків навмисного влучання снарядів окупантів у поля пшениці в Харківській області підстрахувалися і в пожежній безпеці.
Дякувати Богу, в нас такого не було. Знаючи дану ситуацію, ми в цьому році занадто відповідально віднеслись до пожежних, протипожежних заходів. Ми зробили захисні смуги на кожному полі, розбили всі поля на ділянки не більше сорока гектарів і пішли на те, що ми частину озимої пшениці прийшлось задискувати, але для того, щоб максимально себе убезпечити від всіх можливих пожеж.
Зі збором врожаю цьому році затрималися через рясні дощі. Крім того, частину колективу СТОВ «Мрія» мобілізували до лав Збройних сил України, тому без них не змогли працювати як минулого року. Проте зі жнивами впоралися.
Дякуємо Богу за те, що є і це, і що ми вже майже його зібрали. Тому що погодні умови в цьому году, звісно, вносили свої корективи і, ну, слава Богу, вже на завершенні.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.